Це СИП-400. Це останні правки. Виставляє по траєкторії. Нароштартувати, да, якщо ви будете зготовий. Пішов досить активний такий е, старт. У вас всі ми пам'ятаємо, що дві спроби, то на першу спробу, коли ви не доїжджаєте, щось збилися і такий жал, поки краще заїхати, ви ознайомитеся все одно з траси, розігнетесь і може просто скинути, зіб'єте адреналінову цю історію. Бо насперті вона трохи е... зашкалює. Катаюрі пишефігури. Як казав, ніхто не дуже методисципліна, це перекладна методисципліна. На матиках на тиск ми всі їздимо в місті, вони зона й виступати. розуміння фізики руху мотоциклу дає вам змогу безпечніше керувати на мотоциклі, але на таких змаганнях ви можете показати, настільки вправно користуватися з мотоциклом, бо їздити бути е багато людей на мотоциклі, але керувати контраварійно, так би мовити, це треба тренуватися. Тому в Києві є чотири локації, на яких ви можете безкоштовно переїжджати, і прокачувати стіл. і тим самим Робити е, безпечніше працю, ну і себе. Так, Юрій Поряд завершив у на останньому етапі. Пройшов все частинку, Зараз буде фініш, і оп, є. Хвилина 50-170 маршали. Чистий проїзд.